Сьогодні розповім вам про свою мобільну теплицю. Зараз пройдемо до неї. От видно вже її здалеку. Довжина 6 метрів, ширина 3. Вона з поліетилену, але з такого міцного, ніби як прошитого. Зараз покажу. Ось тут видно. Купила я її на датському сайті, коштувала вона 1200 крон. В цьому році, влітку, їй виповнюється 4 роки. Можу сказати, що я нею повністю задоволена, тому що служила вона довго і ще, мабуть, рік точно служитиме. Звичайно, вже довелося залікувати їй бобоськи, вави у неї тут. Кафетейп справляється. От у неї є такі вікна на липучках. Тут ще були сітки, але вони вже за 4 роки порвалися. От такі двері на блискавках. Ось блискавки. Вони теж служили довго, але от уже четвертий рік і тут відірвалося. Блискавка відійшла і вже дуже складно закривати двері. Я думаю, навіть липучки поставити, щоб мати змогу добре закривати двері. Але влітку вони відкриті, я їх підкручую сюди вгору. Тут вгорі вони фіксуються. Зайдемо всередину, подивимося. От такий вона має каркас. Видно вже, що псується, ржавіє. Але ще рік, то точно простоїть. Чим ця теплиця зручна? Тим, що вона легко складається, легко монтується. Оцей каркас, він весь розбирається. Ось тут видно. Його можна розкрутити і скрутити, заховати в гараж. Взимку вона не стоїть, ставимо її весною, скручуємо каркас, а потім зверху надіваємо цей поліетилен. Він надівається дуже легко, просто як мішок натягується і готова тепличка. Її можна переміщати по ділянці, це для мене теж плюс.
Порівняно зі скляною, у якої можуть повилітати шибки, коли передають ураган, то цю ми, як тільки чуємо, що буде сильний вітер, швиденько її збираємо і все, сезон закінчився. В основному це осінню. Вони є різного розміру, є довші, є коротші, є чуть ширші. Ми вкапуємо її трохи в землю, щоб вона не полетіла під час сильних вітрів. І все, стоїть, працює, вирощує овочі. Я задоволена.